Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність повітряних стихій. Тому це, крім того, іще буде початок нового циклу. Для когось це буде нові починання і нові дії. Також потрібно, можливо, більше проявляти впевненості, брати ініціативу в свої руки, бути самостійними, проявляти рішучість. Ну і загалом це такі можуть приходити в цей день імпульси або якісь ідеї, які потрібно е, дещо застосовувати, щоб вони не минули даремно. Також, можливо, варто в цей день проявляти ініціативу, можливо, комусь в цей день потрібно ще бути такими людьми, які будуть показувати свою майстерність у сфері того, де ви там будете задіяні на цей день. День буде активний, насичений, рішення вам доведеться приймати самим, і також, можливо, буде в цей день вам потрібна якась інформація, яка буде вам допомагати у подальшому. Тож, загалом це день побутових справ і час нових починань. Тож, опирайтеся на себе, на свої знання, і все у вас буде так, як вам того потрібно. Головне, проявляйте ініціативу і використовуйте свій потенціал. Дивимося основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант. Шістка мечів говорить вам так. Можливо, хтось на цей день планує якісь поїздки, швидше за все, це можуть бути ділові поїздки. Для когось, можливо, навіть може бути зміна місця проживання, де ви будете переїжджати усією родиною. А ще, можливо, для когось це просто в цей день прийдуть нові можливості, ви зможете для себе десь віднайти нові зв'язки або нові перспективи. Загалом в цей день ви зможете виріш-, розрішити якісь конфліктні ситуації. І ще, можливо, у когось будуть такі суттєві зміни, звичайно, якщо це у вас на цей день планується якась дорога, поїздка або переїзд. І ще, можливо, в цей день ви будете залучати інших людей. Ну, для когось, можливо, це буде так, що ви будете взагалі проживати цікавий, насичений день, будуть якісь певні зустрічі, а в когось, можливо, знайомство. Ну і також, можливо, якщо вам потрібно урегулювати якесь питання, то вам доведеться з кимось домовлятися. Можливо, хтось отримає якусь звісточку або новини надійдуть. Підказка для вас йде така: дійте, якщо вам того потрібно, відправляйтеся в дорогу.
Навіть якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь хвилювання, то все ж таки вам потрібно не боятися, не чіплятися за старе, а відкриватися для нового. Прикладати зусилля, тому що саме нічого не станеться, тільки завдяки вашим діям все може відбутися. А ще на цей день дозвольте всьому старому і тому, що вже втратило сенс у вашому житті, піти з вашого життя. Тобто, якщо у вас на цей день будуть якісь е, такі питання або ситуації виникати, де ви будете не знати, як вам правильно діяти, то шукайте якісь нові способи вирішення своїх питань. Залучайте інших людей для того, щоб розрішити ту ситуацію. А якщо вам потрібна буде порада, то можете звертатися за консультацією. Загалом день для вас буде вдалий. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Паж Пентаклів говорить вам так. Для когось, можливо, актив... актуальними будуть питання, що будуть стосуватися ваших дітей. Для когось це може бути заробляння грошей, але це така не сильно значна сума, але все ж таки це буде щось для вас приємне. І це день, в який, в який, можливо, хтось буде визначатися із своїм навчанням або із своєю роботою. Можливо, ви будете обмірковувати, обговорювати такі питання, будете займатися повсякденними справами, своїми обов'язками, хтось буде робити покупки. Загалом у вас є шанс щось розпочати в цей день нове. І ще, можливо, вам потрібно вирішувати, доведеться питання, які будуть пов'язані з вашими діточками, в кого діточки вже є. Ну, це, як я вже сказала, такі щоденні справи, і також, можливо, у вас з'явиться можливість щось розпочати, або ви отримаєте якусь новину того, що буде стосуватися вашої роботи або ваших фінансів. І ще вам доведеться приділити увагу вашим діточкам і питанням, які будуть пов'язані із, у, із навчанням у ваших діточок. Підказка для вас є така, щоб ви не втрачали цей момент і не відкладали на потім те, що потребує вашої уваги саме в цей день. Використайте шанс щось розпочати, будьте уважні до того, що відбувається, і зосередьте все своє, всю свою увагу на конкретній справі, тобто на одній меті. Не розпилюйте свою увагу і свої ресурси. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Так, зірка говорить про те, що діяти ви можете. Можливо, хтось буде будувати якісь нові плани, якісь перспективи нові, можливо, хтось буде прописувати навіть плани. Вдалий день, якщо ви працюєте через інтернет або у інтернеті. Це також у вас буде все там гаразд, але, можливо, вам варто обміркувати таку для себе ситуацію, щоб ви, можливо, себе більше рекламували, тому що саме цей аркан вказує на рекламу. День буде у вас в більшому ступені, це такий, який буде дарувати вам надії, допомагати розкривати свою творчість, свою свободу. Можливо, будете мріяти. Ну, а ще, можливо, у вас в когось буде спілкування із друзями. І ще, можливо, у вас сьогодні загалом буде день, коли будуть якісь нові зустрічі або зустрічі з друзями, вас можуть відвідувати нові ідеї, плани, думки про нові проекти, про нові починання. Але матеріальні питання можуть взагалі відійти на дальній план. Тобто матеріальне завжди актуально, але не на цей день для вас. А ще, можливо, взагалі ви будете забагато там мріяти, фантазувати, і події, які будуть у вашому цьому дні, будуть у більшому ступені полягати в сфері спілкування. Ну і ще, можливо, вам іде підказка така, що <clears throat> цей день ви можете закладати фундамент на майбутнє. Це час для нових планів, для нових можливостей. Ви повинні спробувати свої сили і розкривати свій потенціал. У кожній справі вам важливо проявляти якийсь творчий підхід, тому що прийшов час, щоб ви розкривали себе, проявляли свої таланти, більше спілкувалися, шукали однодумців, більше довіряли своїй інтуїції і рухались туди, де кличе ваша душа. Тож це день, коли вам варто впустити якісь нові енергії у своє життя. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.